Товариші студенти, це калорійний, смачний, ну і водночас дієтичний продукт. Щоб зварити гречану кашу, треба спочатку розігріти крупу до рум'яного кольору.
Скажіть, будь ласка, а чому у вас та гречка така рисова?
Це рекомендований замінник. Справжньої гречки немає.
Отже, щоб зварити гречану кашу, треба спочатку дістати гречку.
У вас гречка є?
Все б манну небесну спитали.
І куди ж вона поділася, та гречка? Колись була у кожній бакалеї.
А чому у вас гречки немає?
Гречка? А ви чули, щоб її хто питав?
Ну й ну. Може, гречки немає, тому що клімат у нас змінився. Земелька ще родить і господарством вигідно. А гречки нема. А може, нам хоч в агропромі щось розтлумачать? Телефонуємо начальникам. І дізнаємось. Площі під гречкою порівняно з 40-м роком зменшились удвічі. Бо врожайність гречки, згідно законів природи, менша, ніж, наприклад, пшениці або кукурудзи. Але гречка входить у показник валового збору зерна і, значить, негативно впливає на загальну звітність. Ось вам і вся загадка.
Скажіть, будь ласка, каша або гречаники у вас є?
Гречанна каша? Гречаники? Чув, чув. Це старовинні чумацькі ласощі. Але вибачайте, я їх сам ніколи не бачив. А ось можете взяти піцу.